Якщо подивитись на життя кожної людини, то можна побачити те, що ми десь знаходимося в якихось пошуках в житті. Не обов'язково, щоб ми це прям для себе визначили, що я прямо шукаю постійно щось, але ми шукаємо. Шукаємо задоволення, шукаємо комфорту, хтось шукає багатства, шукаємо справжнього кохання, вже вкотре. Пробували. Шукаємо друзів, хтось ще інше щось. Але ми так чи інакше шукаємо. Ми говоримо про ситуацію в країні, ми шукаємо безпеки. Але давайте прочитаємо Слово Боже, яке записане Євангеліє від Матвія 6:33, 6 розділ, 33 вірш. Ці слова треба знати на пам'ять. Вивчіть, будь ласка, вдома. Матвія 6:33, легко запам'ятати. І тут Ісус Христос говорить: шукайте. Шукайте ж найперше, з усього, що ви шукаєте, шукайте найперше. Він знав, що ми щось шукаємо. Але він каже, шукайте найперше Царства Божого і правди Його, а все це додасться. Якщо подивитись в контекст, що він говорив до цих слів, він говорив про матеріальне, він говорив про те, що люди турбуються, турбуються часто надміру, хвилюються про земні речі, про забезпечення, що люди переймаються. І він приводив приклад про Боже творіння і про те, як Бог турбується про своє творіння. Каже, подивіться на природу, на пташок, на лілії, які сьогодні цвітуть гарно, завтра вже вони сіно. А Бог їх так гарно одягає. Невже про вас не потурбується? І тоді він продовжує, каже, шукайте ж найперше з усього Царства Божого, правда Його, а все це буде вам. Це ніяк не значить, що християни шукають Царства Божого, займаються тільки духовними справами, а все Бог дасть їм на тарілочці. Звісно, Бог за вас на роботу не піде. Нам потрібно працювати. Нам потрібно трудитись. Нам потрібно забезпеченням займатись. Але питання пріоритетності, цінності, питання того, що найперше ти шукаєш.
І тут Господь хоче, щоб в нас були правильні пріоритети. Щоб Бог займав належне місце, щоб, шукаючи Царства Божого, це було визначальним. А все решту Господь каже, повір, я буду допомагати, я додам. Коли ми читаємо далі, апостол Павло пише Филип'янам, 2 розділ, 21 вірш. Що він пише? Усі шукають, усі шукають. Чого шукають? Свого. Усі шукають свого. Ми ж з вами егоїсти. Ми ж з вами все рівно хочемо в першу чергу забезпечити своє. До певної міри це є абсолютно нормальним, але погано, коли ми думаємо тільки про себе. Усі шукають свого, а не Христового. Це означає, що нам природніше шукати перше не Царства Божого, а оте все інше, що Христос каже, додасться вам. А тоді вже там, як буде час, я вже і Царство Божого пошукаю. Дорогі друзі, дуже важливо, щоб ми зрозуміли Ісуса Христа. Адже Він дуже любить нас. І Він хоче нам передати щось дуже цінне, щоб ми не помилились, щоб ми раділи життю. Повноцінно радіти життю і наповнити його змістом ми можемо тоді, коли слухаємося Ісуса Христа. Бо Він знає більше за нас, бо Він створив нас. Чим більше ми любимо Бога, чим більше ми шукаємо Царства Божого, ми менше шукаємо свого, ми стаємо меншими егоїстами. Ми вилаштовуємо, вибудовуємо правильну систему цінностей. І це є важливо. Я спостерігав за... Є такий канал Discovery, і там є передачі деякі, якось неодноразово дивився, там є така передача «Золота лихорадка» називається. І показує, як золото видобувають. І показують, яку величезну масу землі беруть, перевозять в інше місце, миють, перемивають, а тоді жменьку золота вимивають.
Це дуже великий об'єм, дуже багато роботи, задіяна дуже величезна техніка, а в кінці такий невеличкий пару пригорщів, шматочків таких золота. Для того, щоб їх там знайти, треба дуже багато попрацювати. Да, це дорого, але скільки праці. Це не значить, що пішов і викопав кусок. Ні. Їх багато маленьких. Дорогі друзі, інколи для того, щоб ми знайшли щось цінне, набули, можливо, життєвий досвід, помилилися багато разів. Інколи для того, щоб ми духовні цінності знайшли, нам потрібно багато попрацювати, пройти певний шлях. Ми сьогодні молилися за учнів, за студентів, для того, щоб щось вміти, щось знати. Роки. Роки потрібні для того, щоб знайти це. Коли ми говоримо про духовне наше життя, один із таких людей, хто дійсно шукав Господа в своєму житті, це був Давид. І ми читаємо Псалом 26, а в інших перекладах 27, ми читаємо наступні слова. Псалом Давида, 26 у мене. 8 вірш. Про тебе промовляє серце моє. Шукайте обличчя мого. Тому, Господи, я буду шукати обличчя Твого. Не сховай же від мене обличчя Твого, не відринь у гніві раба Твого. Ти був мені допомогою, не відкинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. Про тебе промовляє серце моє. Шукайте обличчя мого. Він каже, я буду шукати обличчя Твого, шукати обличчя Боже, шукати близького спілкування з Ним. Знати про Бога і знати Бога – це різні речі. Багато людей знають про Бога, а як багато людей шукають обличчя Божого? Як багато людей знають Бога особисто? Як багато знають людей президента нашого? А хто знає його особисто? Я не знаю. Ми щось кожен день про нього читаємо ще, але ми з ним взаємовідносин не маємо. Як багато людей знають щось про Бога.
Про Бога багато знають, а Бога знають менше. Будьте тими, хто знають не просто про Бога, а хто, як Давид, я буду шукати обличчя Твого. Пам'ятаєте, Мойсей, написано, що він спілкувався з Богом лицем до лиця. Тобто він близько, дуже близько спілкувався з Богом, лицем до лиця. Питання, а наскільки ти далеко чи близько знаєш Бога, наскільки ти шукаєш можливості бути з Богом, наскільки для тебе важливо шукати Бога. Це не значить, що Він ховається від нас. Це значить, що ми маємо прагнення наближатись до Нього постійно. І Давид був таким чоловіком. Книга пророка Єремії, 29 розділ. Ми читаємо наступні слова, 11 по 14 вірш, 14 перша частинка. «І кликатимете до мене, і підете, і помолитеся мені, каже Бог. І я почую вас, і будете шукати мене, і знайдете, якщо шукатимете мене всім серцем своїм. І я дам вам знайти мене». Бог каже до народу, який у Вавилоні, в полоні, дуже важкий час переживає. Він їм послання каже, і кликатимете до мене, і підете, і помолитеся мені, і я почую вас, і будете шукати мене, і знайдете, але є умова, якщо шукатимете всім серцем своїм. Щирість, щирість, оця дитяча щирість, всім серцем. Пам'ятаєте, як треба любити Бога? Всім серцем своїм, всією душею, всім розумінням своїм, тобто всім своїм єством. А згадуються знову слова всім серцем. І тут так само, ти знайдеш Бога. Він каже, я дам вам знайти мене, я піду вам назустріч. Якщо ви будете шукати мене правильно, якщо ви будете шукати мене всім серцем, чи шукаєш ти Бога? А ви знаєте, що кожна людина шукає Бога, навіть не усвідомлюючи того. У нас неодноразово були випадки, коли і в цьому році також, коли є свідчення від людей, які приєднуються до церкви, які прийшли до Бога не просто через те, що була там проблема серйозна в житті, чи через війну, чи ще щось. Тобто вони прийшли, бо був пошук. Пошук Бога. Люди шукають Бога. І, можливо, ви сьогодні сидите і є в числі тих людей, хто на шляху до Бога, але у вас є пошук. Пам'ятайте, якщо ти всім серцем прагнеш знайти Бога, він каже, 14 вірш, і я дам вам знайти мене.
Господь йде вам назустріч, якщо ви щиро шукаєте Його. Тому будьте тими людьми, хто щиро шукають Господа. Будьте тими людьми, кому назустріч йде Бог. Приклад такий приведу. Один хлопчик, брат один розказав історію про себе. Історія не вигадана. Один хлопчик, батько каже: сину, ти вже підріс, ми їдемо з дому, я тобі ключ від квартири залишаю. Бач, ключ. До цього часу ми ще тобі не доручали, а тепер ти залишаєшся вдома. Старший, ось ключ від дому, тільки дуже, щоб ти не загубив. Він добре зрадів, себе відчув навіть дорослішим. І ось батьки поїхали. Син грався і там, і там, і все. А тоді згадав за ключ. А де ключ? Батько наказав, щоб я не згубив. Він почав шукати в одному кармані, в другому нема. Він почав шукати по будинку. Нема. Під ліжками немає, під диваном. Він почав щілинки всі. Він зрозумів, що проблема серйозна. Батько дуже наказував. І коли він ходив, шукав все, і він в такому розпачі, безсиллі сів на диван і опустив голову. Якби все. І тут він побачив, що ключик висить на мотузочку у нього. Він, щоб не загубити, одягнув його на шнурочок і забув про це. Він шукав скрізь, но тут ні. І коли він в безсиллі подивився туди, безнадійно, а там була надія. Ви знаєте, це така просто побутова ситуація якась. Але що я хочу таку думку сказати? Часто буває так, що те, що нам потрібно, далеко шукати не потрібно. Часто буває так, що те, що нам дуже потрібно, воно ближче, ніж ми собі думаємо. Якщо говорити про дуже важливі речі, то Бог ближче, ніж ти думаєш. Бог до тебе на відстані молитви. Бог від тебе на відстані кількох слів від щирого серця. А інколи люди все-таки думають, що Бог десь там, далеко, він зайнятий, але він ближче, ніж ти думаєш. І може ти його шукав і там, і там, може ти в своєму житті вирішував і шукав і успіх, і щастя, і ще щось. Багато чого шукав, але воно не там лежить, де ти шукав, воно ближче, воно ось тут.
Є два приклади, які я хочу згадати людей, які дійсно шукали Господа, і Бог відкрився їм. Це приклади Нового Заповіту, дії апостолів. І ось перший приклад – це <clears throat> ми читаємо про дії апостолів, 8 розділ. Ми не будемо зачитувати, згадаємо. В дії апостолів, 8 розділі написано про ефіопського вельможу, який їхав в храм помолитись, поклонитись Богу. Але він читав Слово Боже, він читав книгу пророка Ісаїї і нічого не розумів. Але в ньому був пошук, справжній пошук. Він шукав Бога, він шанував Бога, він щось про нього знав. Що робить Бог? Бог говорить до свого слуги Пилипа: йди на дорогу, яка називається Пуста. Ти зустрінеш чоловіка, якому потрібно розказати. Пилип іде, зустрічає вельможу. Запитує, ти розумієш, що читаєш? Він каже, ні, не розумію. Я просто щось читаю, не розумію. Пилип або Бог через Пилипа пояснює йому. Вони проїжджають біля води, він запитує, ось вода, що мені перешкоджає прийняти хрещення? Пилип каже, якщо віруєш від всього серця, можна. І він тут же зупинився, прийняв хрещення. Він зрозумів, а чому? Він шукав Бога, і Бог пішов назустріч. Ми читаємо іншу історію далі в Дії апостолів, 10 розділ, Корнілій, військовий. Він шукав Бога, жив побожним життям і не все ще розумів і знав, що Бог робить. Бог Петра дає йому видіння. Петро проповідував тільки євреям. І він не збирався йти до язичників. Корнілій був не єврей. Бог, бачачи оце бажання і пошук Корнилія і його сім'ї, він посилає апостола Петра піти в дім до язичника і проповідувати їм Слово Господнє. І так і сталося. А чому так сталося? Бо Бог діяв. Бо Бог діє там, де ми йдемо в пошуку Бога. І якщо ти шукаєш Бога, пам'ятай, Єремія каже Божі слова, і будете шукати мене і знайдете. Якщо шукатимете мене всім серцем, і я дам вам знайти мене. Господь зробить багато кроків назустріч, якщо ти шукаєш Його. Дорогі друзі, завершуючи, я хочу сказати такі слова. Якщо серед нас є хтось, хто шукає Бога, пам'ятайте, так буде не завжди. Господь відкривається нам і раз, і другий, і третій. Але якщо ми і там, і там, і там відмовляємо і проходимо повз, Господь не робить це завжди. Але поки ми живі, і поки наше серце відкрите, скористайтесь моментом знайти Господа. Ви знаєте, можна в житті багато всього знайти і отримати, і мати в житті через наполегливу працю, через наш інтелект і так далі, набути якихось цінностей, але ми все залишимо. Один дуже-дуже багатий чоловік помер, його бухгалтера, кореспонденти прийшли, запитують, скільки він залишив? Бухгалтер сказав, він залишив все. І ми залишимо все. І якщо у вас навіть була тільки одна сорочка, ви її ту залишите. Ти нічого не візьмеш з собою. Але якщо ти знайшов Христа, ти знайшов усе. Ну, якщо ти прожив життя і не знайшов Христа, ти все залишиш, бо ти нічого не знайшов. Нехай Господь допоможе нам в наших життєвих пошуках пам'ятати, саме важливо, шукай найперше Царства Божого і правди Його. А все решту Господь благословить, підтримає, Він дасть мудрості, Він дасть те, що тобі потрібно. Якщо ви з Господом і живете християнським життям, хай Господь допоможе, щоб ми пам'ятали, що наше християнське життя потрібно підтримувати. Шукайте більшого. Добре ворог якого? Кращого. Мені так добре. Це проблема. Нам не має бути добре. Нам потрібно йти далі. Нам не потрібно зупинятися на досягнутому. Рости далі. Господь трудиться над тим, щоб ти зростав, щоб ти служив, щоб ти розвивався, щоб ти укріплявся. Тому шукай більшого. Шукай лиця Господа кожен день, зранку. Не шукай Фейсбука. Не шукай телефона зразу. Ще очі не відкрив, вже телефон шукаю. Шукай Бога. Може, перш ніж телефон взяти, скажи Богові щось. Нехай Господь благословить нас в наших вічних пошуках шукати Царство Боже і правди Його найперше. Амінь.